Полтавець Денис Остапченко привіз чотири медалі з цьогорічних Паралімпійських ігор. Він здобув золото, два срібла та бронзу у різних стилях. Нині готується до відпустки.
Постійно публіка, вона кричала, ти відчуваєш це весь крик, адреналін, і тобто це було не, не передати словами ці емоції.
У нас були випадки на цих змаганнях з Денисом, коли був поганий результат у попередніх запливах. У мене була змога розібрати його заплив на повністю на помилки. От, показати йому і на, на розминці перед вечірніми змаганнями виправити ці помилки, що призвело до того, що він покращив, суттєво покращив на п'ятдесяти метрах майже на дві секунди свій результат, і це дало змогу завоювати йому срібло.
Цього року полтавські плавці вибороли дванадцять медалей на Паралімпійських іграх у Парижі.
Зараз якраз от ми займаємось відновленням після змагань. Фізіологічно неправильно одразу після завершення змагань відпустити спортсменів у відпустку, тобто вони заходять у навантаження, так само вони з нього повинні і вийти. Тому зараз спортсмени розкупуються, плавають виключно вправи.
Це в мене перші паралімпійські. Взагалі я нічого не планував. Можливо, були сподівання на срібло і бронзу. Тобто так, золото це неочікувано.
Плавець Євгеній Богодайко вирішив завершити свою участь у подальшому у Паралімпійських іграх. Він став найтитулованішим паралімпійцем і на цьогорічних змаганнях отримав дві бронзові нагороди.
Мої це вже четверті Паралімпійські ігри. Я вважаю, що, мабуть, кожен сам розуміє, коли вже все досить. І мені хотілося поставити таку добру крапку на цьому, на Паралімпійських іграх, я повторюсь, тільки на Паралімпійських. От, і я вважаю, що, ну, мабуть, мій час вже вийшов.
Загалом представники Полтавщини під час Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири здобули п'ятнадцять нагород. Поліна Гончаренко, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.